О, братва сварщики, привет!
Так, а тут отак.
Зараз вам покажемо, як зварювати, в якому напрямку воно буде виходити гарніший шов. Поїхали. Давай далі. І так. Візьмемо зараз щось. Візьмемо трохи дротика. Я, я безпомощний. Я взяв. І так, в цьому, в цьому напрямку він йшов так, що він не бачив, куди він йшов. І вийшов він такий нерівномірний. Бачите, тут є підрізи, а тут він не встиг прогріти метал. А в цьому напрямку він йшов на себе, він бачив, куди він йшов. Так, скоріш за все, ось тут він поспішив, тому що не повністю прогрів метал. А далі воно все гарненько, рівненько пішло. Муа! Песенка ягодка малинка. Дідька вже стільки тих зайців наловив. Та...
Тому, братва сварщики,
краще зварювати в напрямку для, до себе, щоб тобі все було видно, якщо, звісно, є можливість. Але обов'язково потрібно вміти зварювати і в тому, і в тому напрямку, тому що невідомо, як станеться життя і в якому напрямку потрібно буде варити. Все, всіх обняв, підняв, на місце поставив. Всім рівної дуги.